Слава плюс.
Ти публічна людина, і зазвичай публічним людям потрібно трохи більше грошей, ніж людям, які не ведуть публічний спосіб життя.
Угу.
Так? Тому що це, ну, треба підтримувати певний статус, певний образ, одяг тощо.
Угу. Угу.
Скільки тобі зараз потрібно на місяць грошей? І що тобі зараз приносить дохід?
От ти подивись, я так не люблю розмови про гроші, а ти мені про це говориш. Ти знаєш, що е, любов любить е, тишу, гроші люблять тишу, щастя твоє любить тишу.
Чому ти не любиш гроші, тему про, про гроші? Ну так давайте тоді взагалі ні про що не говорити.
<laughs>
Але чому ти не любиш тему про гроші?
Е,
Ти, ти боїшся заздрості? Чи тобі соромно, що ти заробляєш більше, ніж середньостатистичний українець? Я не соромлюся говорити про те, що я витрачаю в середньому там три тисячі доларів на місяць. І розповідаю на що. Я живу в орендованому будинку, квартира, то цей, машина, пальне тощо.
ну, зрозуміло. Угу.
Я вважаю, що якщо я можу дозволити собі заробляти так, я можу і витрачати.
Угу.
Тим більше я плачу податки, це все офіційно, я не краду, я не політик.
Ти знаєш, е, мене просто завжди, от я тобі скажу чесно, не цікавила тема, скільки хто заробляє. Я собі знаю, що от мені е, потрібно, от як ти кажеш, да, три тисячі доларів на місяць або чотири тисячі, це все залежить від того, який місяць.
Угу.
Да, е, певна сума, і я її маю заробити для того, щоб зробити те, що мені необхідно, да, в цей час, купити те, що я хочу, да, і те, що потрібно там для того, щоб заплатити за школу, заплатити за машину, заплатити кредит квартиру, е, заплатити там...
Угу. Квартира в кредиті.
Е, ой, машина в кредиті, в мене машина, автівка в кредиті, я кожен місяць виплачую, в мене на три роки кредит розбитий.
Угу.
А квартира в мене, я винаймаю квартиру.
Угу.
Винаймаю квартиру, і е, ця квартира там коштує певну суму, да, п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, і плюс в мене там в опалювальний сезон я витрачаю майже чотири тисячі гривень е, на комунальку.
Угу. Ну, тобто тільки орендована квартира, кредитна машина – це вже плюс-мінус тисяча доларів.
Да, да. Це вже, е, це вже е, навіть більше, тому що в мене кредит машини тридцять тисяч гривень на місяць. Да.
Ніфіга собі.
Да.
Це безвідсотковий, я сподіваюсь, кредит.
Це безвідсоткове.
А що ти зараз заробляєш? Тобто це е, твої марафони і реклама в Інстаграм.
Да, це мої марафони. Е, рекламу я менше беру. Я рекламую виключно те, що я сама пробую, чим я користуюся. Я рідко можу, е, знаєш, наприклад, прорекламувати там те, чого я не купувала у своєму житті.
Угу.
Ну, можливо, це буває інколи одяг.
А, а так, в принципі, в мене прибуток з моєї програми схуднення. Це те, що кормить мою родину і тих людей, які на мене працюють.
А ти витрачаєш три, там, в середньому три-чотири тисячі доларів на місяць, тобі вдається ще щось відкладати?
Угу. Ну, потроху я вже ж відкладаю. Завжди потрібно відкладати на мрію. Якщо я хочу поїхати кудись, мені потрібно відкласти. Я, якщо я хочу мати власне житло, мені теж потрібно на це відкласти гроші.
А яка зараз найголовніша матеріальна мрія?
Переїхати в своє житло. І я над цим працюю.
Квартира чи будинок?
Ну, е, хотілося б котедж.
Угу.
Так.
А ти не боїшся е, е, цього моменту, коли ти говориш це в публічний простір, і, відповідно, е, це начебто вже збулося, знаєш, тобто ти сама собі наврочиш.
Угу. Угу.
Не боїшся такого?
Ми маємо проговорювати свої бажання і думки.
Не віриш в таке? Угу.
Знаєш, коли ти говориш це вголос і коли ти знаєш, чого ти хочеш, ти цього досягаєш. Да, можливо, хтось зараз каже, зараз в країні війна, і вона про таке говорить, і вона такі робить затрати, там це все.
Ну, ти ж заробляєш офіційно, чесно.
Але при тому я заробляю. І я чесно заробляю гроші, і я чесно доначу на Збройні Сили України. У мене є багато друзів, яким я допомагаю. У мене також є діти, яким я допомагаю і перераховую їм гроші на те, що їм необхідно. У мене навіть інколи буває так, що в мене на якісь благодійні справи виходить більше затрат, ніж на себе. І я рахую, що це нормально, місяць від місяцю незалежне, знаєш. Тобто інколи буває так, що мені як дівчині потрібно на послуги косметолога витратити в цьому місяці багато грошей. Але це моє обличчя. Я хочу виглядати добре, і мені хочеться бути молодою, привабливою, красивою, незалежною.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чому багато дівчат себе настільки не люблять і не поважають, що обирають аб'юзера? І не просто так, звичайно, зараз ти можеш сказати, ну я ж не знала, це було не так все на початку наших стосунків і багато, багато, багато. Але здебільшого дівчата, які не люблять себе, або не поважають себе, або ставлять себе на другий план, вони дуже довго живуть з цими аб'юзерами.
Угу. Да.
Чому так? Що це? Це бажання перевиховати аб'юзера? Чи це е, образ жертви, е, з якого неможливо вийти?
Це два в одному. Це бажання перевиховати, да?
Угу.
Дати щось світле, добре тій людині, в якої, мабуть, цього не було.
Через жертву себе.
Але, Марин, двадцять два роки.
Да? двадцять два роки, так, це дуже довго. Мені навіть батько сказав, він каже, я, ну, каже, ти ж знаєш, я не ставлю ставки, і там, тобто, я навіть е, ніколи тобі не говорив про те, як я відношуся до твого вибору.
Я просто... Угу.
Е, я зрозуміла, що моїм батькам дався складно мій вибір, але вони про це не сказали.
Угу.
І е, мій батько заборонив мамі говорити про це. Він сказав, це її вибір, це її історія. Для того, щоб вона потім тебе, тобі не сказала, що ти вплинула на її рішення, ми маємо прийняти ту людину, яку вона приведе в наш дом. Славік для них був людиною, яку привела їхня донька, яку, яка сказала, що вона його любить і вона хоче з ним свою родину.
І розповідала тільки ідеально все, так?
Батьки знали рівно стільки, скільки їм потрібно знати.
Чому двадцять два роки?
І от чому я тобі хочу сказати, тому що от я така витривала. <laughs> Але в мене аб'юзінг був більше тут не в тому, щоб підняти руку.
Ні, це морально більше.
Знаєш, це моральний аб'юзінг, да.
Ну, звичайно. А аб'юзери зазвичай...
Е, моя...
Аб'юзери ж це ж люди, які морально знищують, перш за все.
Це моя якась, знаєш, знову ж таки, жертвеність, певна. Це відповідальність за те, а що він без мене буде? А як він без мене?
Блять, ой, перепрошую.
Понімаєш? Ну, отак. Я ж то, е, живучи з цією людиною на одній території, яка знала, на які струни натиснути в моєму серці, в моїй душі, що мені потрібно сказати для того, щоб я не зібрала речі і не пішла.
Що?
Знаєш? Зманіпулювати своїм здоров'ям, зманіпулювати своїм дитинством поганим, зманіпулювати тим, що окрім мене нікого в житті більше немає і нема на кого покластися.
Марин, це такі класичні фрази і...
Е, да, вони класичні, і я це розуміла, але я не могла прийняти це доросле рішення, що мені некомфортно.
Угу.
Знаєш, коли я зрозуміла, що я не буду жити остаточно з цією людиною? У мене завжди був сумнів, чи я правильно зробила. А потім я думаю, а потім я все одно продовжувала ці стосунки і продовжувала хотіти дітей і продов... від цієї людини. І продовжувала жити в тому, що я повністю своє життя присвятила цій людині. І це свідомо було. Слав, це було свідомо.
Це прям себе поклала на хрест, прибила цвяхами і, і все.
Я себе, да, я себе, я, так і є. І я, знову ж таки, я несу за це відповідальність, ніхто більше. І я не маю права ображатися зараз на Славіка, що я не сказала, що ні, ти не будеш маніпулювати мною, а я збираю речі, я йду. І перше моє рішення було, коли я хочу піти, це коли я народила Роберта. Я зрозуміла, що це не моя людина по життю. От просто для себе остаточно я зрозуміла, що я з ним не хочу жити. І не буду.
Ну, тому що, тому що виходить так, що ти сама говорила, що народила дитину там і дітей для себе.
Да.
Можливо, це якраз в голові і було.
Так, я хо...
Галочку поставила, дитину я народила, більше він мені не потрібен.
Да. Так. Е, не те, щоб там більше він мені не потрібен. Е, більше, мабуть, нема за що боротися, знаєш.
Угу.
Е, перші роки, знаєш, там, ну, все було прекрасно, все було чудово. Потім, знаєш, почалися там, знову ж таки, свої, да, там, побутові питання, проблеми, які теж вирішували вдвох.
Угу.
Але потім, коли я зрозуміла, що я вирішую їх сама, знаєш, і людина себе просто комфортно почуває в цьому. Ну, нормально. Вона ж це робить, вона на це, на себе це бере свідомо, і мені не потрібно напружуватися, да, певний час.
Угу.
Є людина, яка контролює повністю моє харчування, є людина, яка, знаєш, домогосподарка. Я стала мамою для нього. Знаєш, оце найгірше, що я стала просто мамою.
Тобто у тебе було троє дітей.
Да, я просто стала мамою. Потім, знову ж таки, шкода, що захворів, інсульт, який я знову не можу залишити людину.
Але, Марина,
Знаєш, я б ніколи не кинула людину е, у хворобі, тому що ми з нею прожили стільки життя, я від неї народила дітей. Я не можу просто так поставитись до нього, тому що це безвідповідально. Як можна кинути людину? Навіть при тому, що ти вже до нього нічого не відчуваєш в той час.
почуття жалості, Марин, це найгірше.
Але це найгірше. Але моя відповідальність не давала мені змоги кинути цю людину, тому що я розуміла, а хто? Його батьки? Ні. Його брат? Ні.
Угу.
І по факту я розуміла, що завдяки мені в нас були друзі, справжні друзі.
Але він йому не дванадцять, і не десять, і, не, і навіть не чотирнадцять.
А це я не хотіла розуміти. Я не хотіла.
І ти не його мама.
Бо я його мама на той час була, мені потрібно було подбати. І ми свідомо йдемо на це. І ми свідомо це робимо. І кожна жінка має собі сказати, що це ти сама приймаєш це рішення жити з цією людиною. Ти сама приймаєш рішення, щоб він на тебе кричав, щоб він е, тобі там в якихось речах не допомагав, тому що ти не спілкуєшся з ним, ти не говориш. А якщо ти говориш, він тебе вже не чує.
І якщо ти дозволяєш йому себе не чути, це ти свідомо це дозволяєш робити з собою. І собі це дозволяєш. І все. Тут винних нема. Тут винен ти сам е, в тому, що десь ти не договорив вчасно. От.
І вчасно не стопнув.
І вчасно не стопнув.
Я завжди говорю про те, що у мене є знайомі, які і жили з аб'юзерами, і з аб'юзершами також.
Угу. Угу.
Бо ми говоримо зазвичай тільки про хлопців-аб'юзерів, але є і дівчата-аб'юзери.
Так.
Але е, ці люди, вони е, бояться вчасно зупинитися.
Бо в нас...
До них, до них доходить тільки от в мене є знайома, до якої дійшло, що вона живе з аб'юзером, після того, як він з нею почав спілкуватися і називати її собачкою.
Да. Угу. Угу.
Собачкою. Блядь, в смислі? І він їй каже, е, е, іди сюди.
Погоджуюсь.
І тільки тоді у неї стоп, прозріння, добрий вечір.
Угу. А знаєш чому? Тому що ми боїмося.
Чого? От, от знаєш, от багато дівчат живуть, от я завжди про це говорю mm.
Mm.
при нагоді, коли дівчата живуть з невідомо з ким, з якимось гівном, вона його тяне за собою, але вона боїться залишитися одна з дітьми, кому я буду потрібна, та я вже стара.
Да.
Особливо мені подобається, коли це говорить дівчина двадцять вісім тридцять вісім років, знаєш, я вже взагалі, а ще й двоє дітей. О, це взагалі жесть.
Слава, я то розумію.
А що скажуть люди?
Тому що все це я собі говорила багато разів. А що буде, що скажуть люди? А що буде з дітьми? А що буде, якщо я залишуся одна, і як я буду це все сама тягнути, не помічаючи того, що я сама це все тягну сама.
Що ти вже давно тянеш все? Звичайно.
Але це настільки складно побачити, тому що тебе, е, знаєш, от тут такий от дисонанс, да? Тобі говорили, ти чемпіон з народження, да? Ти така крута, ти класна. І в мене взагалі, знаєш, я ж куди б я не заходила, я знала, що переді мною скрізь відкриваються двері, тому що, при тому, що я не була відомою дівчинкою з дитинства.
Угу.
Але я знала собі ціну, тому що я знала, що я зайду і я це зроблю. І я приверну увагу як вчителів, так і чоловічої статі. Тому що я бачила, що я красива дівчина, я бачила це в собі.
Потім поступово, знаєш, коли ти починаєш жити з людиною,
Яка влаштовує тобі емоційні качелі.
качелі, гойдалки ці, потім тобі починає розповідати, що ти вже не така красива.
Так.
А ти дивишся на себе в дзеркало? Ага, дійсно, яка вже, да.
Починаєш вірити в це.
Ти вже бачиш себе такою.
Ну, якщо тобі будуть постійно говорити, що ти свиня, ти захрюкаєш.
Так, ти захрюкаєш. Коли тобі будуть говорити, та що ти працюєш, то я ж постійно працюю. Вже твоя робота, вона непомітна, знаєш, навіть ті гроші, які ти приносиш додому, вони не рахуються, тому що це спільне, ну, дітка. Ми заробляємо, але ж я працюю більше, тому що, бачиш, я визнаний, мене знають, а ти хто там? Ти там сидиш, сіра мишка, і сиди, і не висовуйся. Ти там е, народила дитину, ти вже не така приваблива. А от е, він собі переглядає телефон там, чи пише тобі його е, коханця, коханка, <laughs> з якою в нього роман, і ти читаєш повідомлення, і ти читаєш ті скріншоти, які він написав е, їй, і ти, бляха-муха, думаєш, ага, ти прийшла зру... Не сказати йому «пішов ти». Ага, ти прийшла зруйнувати мою родину, я все зроблю для того, щоб моя родина зберіглась, тому що я ж поряд з цією людиною була з дитинства.
Марин, це жесть.
Я ж стільки, я ж стільки, ні, не витягла з гівна.
Я ж її витягла з гівна. Я ж її, я ж його мама.
Ми, е, дивись, ми стільки пережили всього, і дітей так хотіли, і стільки всього було. Ну, от знаєш, для мене це все було наше, спільне таке, знаєш, воно було велике. Ми стільки пройшли, і е, коли зовсім нема грошей, і коли вони є, і коли середнячок такий, знаєш, де треба е, таку мотузки зав'язати і це зробити.
Тобто, коли тобі чекай, коли тобі пише коханка, ти звинувачуєш її.
І ти думаєш, так, і ти думаєш, так, і ти думаєш е, не себе, ні його, а те, що, типу, хтось хоче влізти в твою родину, знаєш, зруйнувати. Ти не помічаєш, бо ти сліпа, понімаєш? Просто в тебе нема зараз зору, ти хочеш зберегти все, що в тебе є, бо є діти, а батьки, ти що? Як же ж його батьки, а як мої батьки, а як взагалі все оточення, а соціум, така красива родина, така дружня, така хороша. Як зараз сказати людям, що все гімно і все не так?
Я хочу сказати єдине, тут підсумувати, шановні дівчата, ті, які дивляться нас, і хлопці також. А якщо ви побачили хоча б трошечки от в Мариніній історії себе, зробіть висновки.
Да.
Бо життя таке коротке, і витрачати, блядь, двадцять два роки на того, Просто витрачати свій час і своє життя на не ту людину, це реально не любити себе. Я сподіваюся, що комусь е, ця розмова допоможе, справді. От дуже хочу цього. Я так хочу, щоб люди...
Слав,
І я не бачу, от відверто, я розлучений, і я не бачу в розлученні нічого поганого. Я, я не боюся, е, якщо я буду там ще в стосунках, і якщо е, я зрозумію, що все, я не, не боюся розійтися. І вважаю, що не треба боятися, не треба боятися і думати, кому я потрібна, потрібен. Е, та перш за все собі.
Слав, зараз просто зовсім по-інакшому ми починаємо міркувати і думати. Знаєш, ми народжені у радянські часи, ну я вісімдесятого року народження.
Mm.
Цінності родині, які були. Да? Просто м, я дивилася на своїх бабусь, дідусів, на батька, батьків. Вони прожили разом все життя. Моя бабуся не одружилася після того, як помер дідусь. Він пішов раніше життя.
Mm.
І так само в мами пішла мама раніше життя, молодша дідуся мого на тринадцять років. І він не знайшов іншу жінку собі. Для нього те кохання було коханням його всього життя. Знаєш, і, мабуть, десь ми хочемо так само, да? Десь ми це переймаємо. І я тобі хочу сказати, що це не витрачання часу, це набування досвіду.
Але якою ціною, Марина?
Можливо, це довго, да, я з тобою погоджуюсь, можливо, потрібно було зробити раніше. Але я ж не прийшла до того раніше. Я собі сказала стоп, да, е, коли народився Роберт. Але щось же ж мене зупиняло, от та відповідальність по відношенню до іншої людини, та жертвеність всередині себе, те е, зневірення в себе, да, якесь, воно ж було. І коли я тобі хочу сказати, що зараз я проаналізувала це все, і от е, повертаючись е, назад, та, і зараз зупинитися тут, я дуже змінилася за цей час. Я зрозуміла, що зараз нарешті в мене з'явилося моє власне я. Можливо, я його багато разів сказала за це інтерв'ю.
Офігенно.
Я, я, я. Да, воно в мене нарешті з'явилося. Не ми, не ви, не ти, а в мене з'явилося своє власне я. І це завдяки тому, що в моєму житті е, був такий великий е, досвід. Всі говорять, в неї, мабуть, якийсь є коханець, бо вона так круто виглядає.
Ну, ти світишся, Марина.
А, а я тобі хочу сказати, знаєш, чому я свічусь, Слав?
Ти світишся.
Тому що у мене є я, і я себе почала любити.
Тому що ти себе любиш. Твоя цитата про е, Узелкова. Я його боюсь. Ти досі його боїшся?
Ні, я вже його не боюсь, тому що я знайшла інструменти, завдяки яким його не боятися. Я знаю, куди можна піти, написати заяву Так, в нас є компетентні органи, яким ти можеш показати усі переписки, все, що тобі там написано, всі факти довести. Ти знаєш, куди йти, ти йдеш в поліцію, ти пишеш е, туди заяву, ти підкріплюєш все це скріншотами вашого спілкування, і цю людину викликають е, туди, на допит.
Допит.
І йому говорять, що і як е, загрожує його майбутньому, якщо він не припинить це робити.